Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці основних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми розглянемо результати 18-го туру російської прем'єр-ліги, оновлену таблицю, найкращих бомбардирів та матчі наступного туру. Поїхали! Спартак переміг Парі НН з рахунком 3-0. Акрон здолав Зеніт з рахунком 2-1. Ростов переміг Криля Советов з рахунком 3-1. Рубін Казань обіграв Динамо Махачкала з рахунком 3-2. Динамо перемогло Хімки з рахунком 4-1. СКА виграв у Факела Воронеж з рахунком 1-0. Ахмат також переміг Оренбург з рахунком 1-0. Краснодар і Локомотив зіграли в нічию 0-0. Перед тим, як показати оновлену таблицю, ставте лайк, підписуйтеся на канал та вмикайте сповіщення, щоб не пропустити наші нові відео. Турнірна таблиця. Краснодар 39 очок. Зеніт 39 очок. Спартак 37 очок. Динамо 35 очок. Локомотив 35 очок. СКА 31 очко. Ростов 26 очок. Рубін Казань 26 очок. Акрон 22 очки. Криля Советов 18 очок. Динамо Махачкала 17 очок. Парі НН 16 очок. Хімки 16 очок. Факел Воронеж 14 очок. Ахмат 13 очок. Оренбург 8 очок. Найкращий бомбардир чемпіонату Майнефред Угальде, Спартак, 15 голів. Хочу дізнатися більше про вас. Залишайте в коментарях назву міста, з якого ви дивитеся відео, та за яку команду вболіваєте. Давайте подивимося розклад наступного туру. Поділіться цим відео з другом, який завжди запитує у вас результати матчів. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і до зустрічі в наступному відео.